Христос посеред нас, шановні наші краяни, брати та сестри. Сьогодні у Євангелії від Марка нам подається розуміння того, що Господь не примушує нас нести Його хрест, тобто претерпіти Його страждання. Він не каже, якщо хто хоче йти за мною, візьми хрест мій. Але візьми кожен хрест свій, бо Господь наш знає, що ми не зможемо нести хрест Його. Свої ж хрести по силі нашій і з Його допомогою нести ми можемо.
У цей день у всій величі православна церква вшановує святителя Спиридона, єпископа Тримифунтського. Великий чудотворець народився у кінці III століття на острові Кіпр. За царювання імператора Константина Великого він став єпископом міста Тримифунт. Святитель Спиридон жив просто, поєднуючи своє пастирське служіння із справами милосердя. У 325 році взяв участь у подіях Першого Вселенського собору, де звичайними доказами святитель Спиридон показав усю неміч людської мудрості перед премудрістю Божою, доказавши єдність у Святій Трійці простим прикладом. Він стиснув цеглину у руці, і з неї миттєво вийшов угору вогонь. Вода ж потекла вниз, а глина залишилася в руках. На що чудотворець сказав: «Се три стихії, а цеглина одна, так і в Пресвятій Трійці, три особи, а божество єдине». Все житіє святителя вражає дивовижною простотою і силою чудотворіння, що дарував Господь. По його молитвах зцілювалися хворі, виганялися демони, а засуха ставала рясним дощем. Одного разу до нього прийшла жінка з мертвою дитиною на руках, просячи заступництва святого. Помолившись, він повернув немовля до життя. У праведності і святості прожив земне життя святий Спиридон Тримифунтський і в молитві віддав душу свою Господу близько 348 року. Нині у місті Керкіра на острові Корфу у храмі самого святого Спиридона покояться його мощі. І цікавим є факт: черевички, в які одягнені останки Спиридона, за рік зношуються і їх змінюють на нові. Кажуть, що це є доказ того, що святий допомагає всім нужденним, обходячи всіх, хто до нього звернувся, а зношені черевички стають реліквіями. Тож в історії церкви великий чудотворець Спиридон Тримифунтський шанується разом зі святителем Миколаєм, архієпископом Мирлікійським.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає чоловіків, яких ми називаємо Спиридон та Олександр. Возлюблені, а мудрі повчання святителя Феофана Затворника, сподіваємося, додадуть вам снаги у благородних справах. Тож, не можеш справою робити добро, зроби його добрим словом. Не можеш словом, роби його щирим помислом. А на календарі сьогодні середа. Дотримуйтеся ж посту у ділах, словах і помислах.